З нами на зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог». Вітаємо, пане Андрію.
Добрий день.
Пане Андрію, вчора турецькі ЗМІ повідомили, що президент Туреччини Реджеп Ердоган їде до Львова зустрічатися з Зеленським, і він, мовляв, хоче вмовити президента Зеленського на діалог з Путіним. Тобто мова йде про мирні переговори. Що так погано в Росії, що це Путін послав сигнал Ердогану, аби той домовлявся?
Ні, ну, те, що стосується Реджепа Таїпа Ердогана, то він давно дав зрозуміти, що він хоче виступити у ролі миротворця, такого посередника у конфлікті між Україною та Росією. Ну і, відповідно, збільшити своє значення як такого гравця на геополітичній арені, збільшити значення можливості свої у торзі з іншими країнами впливовими, з якими Туреччина має такі неабиякі тертя. Тому, звичайно, Ердоган, коли була досягнута так звана зернова угода, то він сказав, що це може бути під основою такою, першим кроком до більш широкого консенсусу. І, власне кажучи, він продовжує свою лінію. Тобто це в його інтересах. Це було заявлено і ним самим, і представниками його адміністрації ще в березні, коли відбувалися переговори в Стамбулі, що у них така є амбіція примирити Україну та Росію. Ну і зараз ми бачимо, що це ну, за рахунком, мабуть, третій такий великий підхід, тобто в Стамбулі в березні, потім зернова угода, і зараз вже знову ж таки він намагається, Ердоган, таким собі миротворцем перед світом явити себе.
Ну а що ж Путін, хіба він не давав сигналів в Сочі Ердогану про те, що варто було б десь взяти паузу? Адже Путіну вона потрібна, ні?
Путіну потрібна пауза, тому що дійсно його армія виснажена, його можливості суттєво обмежені у маневрах, і тому, звичайно, йому зараз потрібна пауза, як військові експерти зазначають, хоча б на, припустимо, на пару місяців для того, щоб привести і свої логістичні ланцюжки в порядок, армію то переозброїти, злагодження провести бойове тощо. Тому, звичайно, зараз ця пропозиція Ердогана, щоб, наприклад, оголосити перемир'я, вона буде повністю грати на руку Путіну. Ну, що стосується позиції офіційного Києва, то вона теж неодноразово була артикульована, заявлена, що жодного договору про мир з агресором, допоки не будуть звільнені всі території, щонайменше, які були окуповані після 23 лютого. А в ідеалі, ну і всі території, включно з Кримом і окремими районами Донецької та Луганської областей.
Ну, про це й говорять всі соціологічні дослідження, що переважна більшість українців за те, аби продовжувати війну до деокупації повністю наших територій. І є в нас успіхи, і останнім часом оця бавовна в Криму нам додає оптимізму. Водночас, вчора буквально в нашому етері ми говорили про можливу втому від війни Європи. Як ви оцінюєте, чи є вона, чи може вона бути цієї зими? Адже європейський обиватель, він ситий і задоволений життям, а тут зростають ціни на все. І чи буде він тиснути на свої уряди, аби десь припинити військове протистояння в Україні?
Він не просто ситий і задоволений, але, як зазначав, зокрема, дуже такий глибокий знавець путінської Росії в Британії Едвард Лукас, оглядач, європейський обиватель ще досить трусливий. Тобто за ці 30 років, що були після перемоги Заходу у холодній війні, європейці, що називається, вони почували себе у повній безпеці. І зараз, по-перше, можливість того, що коли Путін там постійно, ну це, в принципі, ті, хто знається на розвідці, трохи кажуть, що це активний захід такий, коли він каже, що якщо щось піде не по-моєму, ми будемо розглядати можливість застосування ядерної зброї. Тобто, звичайно, європейці цього лякаються, і вони також лякаються, що ця війна, вона хлине за межі України і так чи інакше торкнеться там Східної Європи, східного флангу НАТО, чи може там прийти і навіть далі піти. Тому, звичайно, вони бояться. І друге важливе те, що у них дійсно вартість життя зростає такими дуже карколомно високими темпами. І, звичайно, європейський обиватель, він поки що дуже далекий від, скажімо так, спогадів, яким чином він сам, а також його батьки та, наприклад, та діди з бабусями жили під час холодної війни. Тоді теж було дуже складно, і економічна ситуація була не така райдужна, скажімо так, як останні там років 20-30. Тому що ми можемо згадати, що, наприклад, в Сполучених Штатах рейганоміка, а в Великобританії тетчеризм, вони теж на пустому місці виникли. Там дійсно були дуже серйозні економічні проблеми і дуже високе незадоволення суспільства тим, що постійно такі економічні негаразди трапляються. Але ж тоді гроші уходили на війну, на озброєння, і тому тоді це було вимушеним кроком. А зараз європейці про це забули, і зараз, якщо вони навіть, скажімо так, не поступово лише розуміють, що треба збільшувати витрати і на свою оборону, допомагати Україні, яка стримує фактично Росію від того, щоб вона далі вже хлинула у Європу і почала свою агресію там розповсюджувати, то це, звичайно, є, але дійсно це є десь в голові таке уявлення. Ну, а вони, коли отримують квитанції за оплату, коли вони бачать, як зростають ціни на енергоносії, то це, звичайно, їх бентежить, і вони хочуть якимось чином це припинити. Ну, тобто це питання дуже складне, і там насправді потрібна і роз'яснювальна робота в самих європейських країнах, щоб їм їхні уряди, їхні політичні партії пояснювали, що це вимушені витрати, і, наприклад, якщо ми зараз будемо просто допомагати Україні та посилювати свою оборону, ми можемо уникнути можливості витрачати втратити набагато більше. Ну і, звичайно, зараз такий момент, що європейці мають зрозуміти, що це гра вдовгу, а не те, що це буде там декілька тижнів чи місяців, все воно закінчиться. На жаль, фактично це буде так чи інакше продовжуватися ще не один місяць, і вони до цієї думки мають звикати.
Пане Андрію, водночас нагадаю, що навіть Радянський Союз виконував усі домовленості про постачання газу в Європі. І свого часу, ну я ще тоді малий був, я дивувався, наскільки радянська пропаганда розказувала про будівництво газопроводу Уренгой, Помари, Ужгород. Я не знав, для чого цей газопровід. А насправді цей газопровід для постачання газу в Європу, тому що Радянський Союз, якого деградувала економіка, він намагався заробити кошти на продажі газу, нафти, ну, по всьому світу і, зокрема, загниваючи, як тоді казали, Західній Європі. Але тепер Путін зовсім по-іншому веде енергетичну стратегію. Для нього енергоносії – це засіб шантажу.
Дивіться, дійсно, в принципі, якщо з точки зору такої прямої логіки виходити, то можна було б спробувати спрогнозувати, що Росія, яка зіштовхнулася з економічною стагнацією ще в минулому році, навіть не після початку війни, то вона буде змушена більше продавати енергоносіїв задля того, щоб більше заробити і гроші в свою економіку влити. Так само, як це Радянський Союз, як ви абсолютно правильно зауважили, свого часу робив. Але дивіться, Путін ще минулої осени почав дуже швидко підвищувати ціни на енергоносії. Вони тоді вже піднялись декілька разів, і тоді вже Європа побачила, але це вони пов'язали лише з намаганням «Північний потік-2» якомога скоріше запустити. А зараз ми бачимо під час війни вже, що це дійсно те, що Україна давно зрозуміла, що це газ та нафта – це дуже ефективна зброя у гібридній агресії Росії, особисто Путіна. Зараз Європа це відчуває на собі. І ми бачимо, що насправді Путін дійсно, він ціни на газ вже підняв у багато разів. І зараз навіть якщо він продає набагато менше, питання в тому, що він на спотовий ринок виходить неактивно. Що стосується там поточних контрактів, то вони теж їх виконують. Але що стосується пропозиції газу на спотовому ринку, то дійсно вона фактично зведена до мінімумів і її там немає. Вони тільки дають таким правильним у лапках режимам, як, зокрема, Орбану в Угорщині. І тому ми бачимо, що Росія, в принципі, доволі ефективно використала цю зброю, яка в неї є. Тобто спочатку вони дуже багато разів підвищили ціни, зараз отримують надприбутки і можуть собі дозволити не продавати європейцям стільки газу, скільки їм потрібно, щоб спокійно і впевнено пройти зиму. Тобто цей енергетичний фронт, він дуже важливий для Путіна і він дуже ефективний в руках Москви. І, звичайно, на цей фронт і нам потрібно дуже багато, нам, нашим західним союзникам, дуже багато звертати уваги і намагатися тут протистояти Москві так, щоб вона не змогла свої козирі використати тут.
Підбиваючи підсумки цієї частини, можна сказати, що нас і Європу чекає складна зима, і якщо ми витримаємо, то ми, Європа, ну, весь цивілізований світ вийдемо переможцями.
Ну, дійсно, зима буде дуже складна і, як наші високопосадовці справедливо кажуть, що вона буде найскладніша за всі роки незалежності України. Це так. Ну, дійсно, у Європи з іншого боку, але теж складнощі накопичуються. І хоча, наприклад, як зараз з'ясовується, що Німеччина, вона навіть випереджає темпи закачки газу у свої сховища, все ж таки ситуація там залишається такою непевною, і дуже багато буде залежати від того, які температури будуть, як далі буде вести себе Росія, тобто там теж фактори різні є. Ну і будемо сподіватися, що те, що ви сказали, те, що все, що нас не вбиває, то робить нас сильніше. Звичайно, коли ми цю зиму переживемо, ми вийдемо з цього сильнішими, більш такими ще сплоченими і будемо намагатися досягти якомога скоріше перемоги в протистоянні з ворогом.
Хотілося б поговорити ще про ваш останній блог, чи передостанній, про те, що останнім часом до влади в Україні повертаються колишні регіонали і нагадаємо, вчора «Українська правда» оприлюднила розслідування, що колишні регіонали доволі безпечно себе почувають у Монако, і Ярославський, скажімо, який обіцяв продати яхту і допомогти Збройним силам України, а зафіксували його дружину на яхті там десь в морі. Тобто для них нічого не змінилося.
Ну, дивіться, це, в принципі, ситуація багато в чому повторюється, як була після першої помаранчевої революції 2004 року. Якщо ви тоді пам'ятаєте, що після перемоги першого Майдану помаранчевого дуже багато регіоналів, те, що називається, або залягли на дно повністю, або навіть такий переважний тренд був, що вони виїжджали за межі України, потім домовлялися з переможцями і повертались, і починали готуватися до реваншу, що вони і зробили вже в 2006 році, коли Янукович вже став прем'єром. А тут зараз ситуація, звичайно, була більш розтягнута у часі, тобто поки Порошенко був президентом, то переможені регіонали, вони, звичайно, не могли так себе впевнено почувати. Але зараз ми бачимо, на жаль, що в останні роки влада вже так, скажімо так, більш прихильно ставиться до тих, у кого є досвід господарський, такий міцний, хто може дійсно видавати результат. Ну, зокрема, таким першою ластівкою тут був Сергій Гриневецький, якого призначили керівником Одеської області. Там дійсно був потрібен дуже фаховий антикризовий менеджер після таких експериментів дуже сумбурних, які робив Михайло Саакашвілі там в цьому регіоні. Гриневецький, він при всьому тому, що у нього бекграунд, звичайно, такий такий неоднозначний, і він був за часів Януковича теж у владі, але він як господарник, як людина, яка знає там життя Одеської області, то він, звичайно, є такою дуже досвідченою людиною. Ну і ми бачимо, що тобто такі люди зараз, це не можна сказати, що це вал, але вони час від часу повертаються, займають такі посади, які, ну, кажуть, що вони дають, верні, підстави казати, що вони зараз у владі почуваються себе теж достатньо впевнено.
Ну, до речі, про Гриневецького. 2 березня президент України замінив його полковником Марченком. І я пам'ятаю, як російські пропагандистські помийки волали, що от ставлять айдарівця і будуть там націоналісти керувати. От, тому вчасно, мені здається, вдалося замінити так званого кризового менеджера на Одещині і втримати ситуацію.
І то, знаєте, тут можна паралелі провести з фільмом «Хрещений батько», коли вони міняли там довірену людину, ну, то казали, що ти хороший в умовах мирного часу, але зараз буде війна і потрібна зовсім інша людина. Тому, звичайно, зараз теж, коли почалась війна, була потрібна інша людина. Тобто Гриневецький, він був ефективним державним менеджером, коли був мирний час і дійсно все більш-менш прогнозовано. То коли почалась війна і коли Одещина, вона була однією з найважливіших цілей для Російської Федерації, яка, звичайно, розглядала у перші тижні можливість там проведення десанту, спроби захоплення тощо, то, звичайно, була потрібна військова людина, яка зможе організувати належним чином оборону. І, власне кажучи, президент з цих підстав провів там заміну кадрову.
Ну, але ви також згадуєте про Шурму, який фактично працює в Офісі президента, але ми його не чуємо і не бачимо, але його прогнозують, що його можуть призначити прем'єр-міністром.
Ну так, це «Українська правда» писала влітку, що він є головним кандидатом, там є різні кандидати, але ось він є таким одним із тих, хто має найбільші шанси. Ну, це показник того, що дійсно ці люди, які мають досвід врегулювання таких важливих питань на системному рівні високому, він все ж таки в Метінвесті з 2006 по 2019 роки працював на керівних посадах, то, звичайно, вони можуть претендувати на найвищі посади зараз. Це констатація того, що вони лише можуть претендувати, не обов'язково, що вони їх отримують.
Ну а невже серед умовно демократичного табору не можна знайти професіоналів? Чи професіонали тільки у регіоналів, екс-регіоналів?
А дивіться, де нинішній прем'єр-міністр працював перед призначенням, пам'ятаєте?
В Ахметова.
Теж у Ріната Ахметова, да. Вони там, скажімо так, проходили дуже гарну школу системного менеджменту і, в принципі, як от такі керівники, господарники, вони, можна сказати, там набули необхідного досвіду для того, щоб претендувати далі на державні посади.
Ну, я, в принципі, не проти ефективних менеджерів, аби не було ефективних крадіїв у владі.
Так, звичайно, для цього потрібно, щоб працювали всі інстанції, починаючи від антимонопольного комітету, ну і закінчуючи органами, які мають професійно боротися з корупцією, там НАБУ, САП тощо. І оця вся ієрархія, вона має працювати, а не тільки, скажімо так, на бумазі виконувати, на папері виконувати те, що вони начебто мають виконувати насправді.
Ну, тут великі сподівання на наших західних партнерів, адже вони одні з умов членства України в Євросоюзі виписали саме існування, ефективна робота цих антикорупційних органів.
Так, дійсно, ми бачили, що влада наша відразу після того, як були виставлені ці вимоги авансу, почала виконувати їх. Ну і, звичайно, зараз, поки війна, вона навряд чи буде, скажімо так, приділяти першочергову увагу роботі цих органів, але після війни, то, звичайно, доведеться вже казати, що ці органи, які існують вже не перший, не другий, не третій рік, що вони за цей час мали продемонструвати конкретний результат. Якщо вони цього не продемонстрували, то треба зробити так, щоб вони змогли його показати. Ну і тоді влада буде змушена просто цим зайнятися, тому що інакше дійсно ніякого членства в Євросоюзі не вдасться досягнути.
Дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Нашим глядачам і радіослухачам нагадаю, з нами був Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Тримаємося! Слава Україні!
Героям слава!